Моє ім'я Вікторія Ширінг. І зараз я проведу тебе по найсильнішій практиці омолодження – сяйво очей. Ласкаво прошу, ми зануримося в медитацію, яка запускає природні процеси омолодження і м'якої регенерації в зоні навколо очей. Там, де народжується твоє сяйво. Твоє тіло досконале, воно ідеальне, таке, як є. Коли ти не приймаєш своє тіло, ти не приймаєш велику частину себе. Але сьогодні ти це зміниш. Закрий очі. Прийми зручне положення, зроби глибокий вдих і повільний видих. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через ніс. І третій раз. Глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі розслабитися. Дозволь собі припинити боротьбу за ідеальність. Дозволь собі прийняти все, що ти приховувала. Просто будь тут. А тепер відчуй свою найніжнішу частину, зону навколо очей. Тонку, вразливу, ту, що першою реагує на втому, стрес і переживання. Ту, що першою видає вік.
І першою повертає тобі молодість, коли ти починаєш говорити з нею мовою любові. Уяви, що прямо зараз перед тобою стоїть та частина тебе, яку ти колись вважала недосконалою, з морщинками, набряками, темними колами. Все-все, що ти не приймала. Вона хоче лише одного – бути поміченою і отримати твою любов. Скажи їй прямо зараз: я більше з тобою не борюсь. Я тебе бачу, я тебе люблю, я дозволяю тобі відновитися. Вона чує тебе. І саме в цю мить починається м'який процес регенерації. Відчуй це. А тепер направ свою увагу у центр грудей. Там тепло, там твоє світло і там твоє серце. І світло самого серця піднімається вище. Ти відчуваєш це, а воно спрямовується в зону навколо очей. Легко, м'яко, природно. І ти відчуваєш, як тепло огортає повіки.
наче тонкі внутрішні невидимі руки ніжно торкаються твоєї шкіри і кажуть: я з тобою, я люблю тебе, і я даю тобі силу відновлюватися. Уяви, що кожна дрібна зморшка зараз розгладжується зсередини. Тепле світло заповнює кожну клітинку, і вона згадує свою молодість, пружність, свіжість і красу. Прямо зараз ти запускаєш процес омолодження, той самий, який підсилює твоя сироватка та крем сяйво очей. Уяви це як подвійний вплив. Ти робиш це енергетично, а твій догляд робить це фізично. А разом вони створюють глибоке відновлення і омолодження. Шкіра стає гладкішою, а погляд світлішим. Ти м'якіша до себе. Світло з твого серця і тепло піднімається все вище. І прямо зараз виходить через очі. Твій погляд наповнений любов'ю. Твої очі – джерело сяйва. Тепер все, на що ти дивишся, наповнюється енергією серця, енергією любові, енергією відновлення життя.
Обійми себе. Обійми себе так сильно, як ти себе любиш. І прямо зараз пообіцяй своєму тілу, своїм очам, своїй красі. Повторюй про себе або вголос: я буду найкращим джерелом турботи для себе. Я буду любити тебе, живити і доглядати. Я дозволяю собі сяяти. Я дозволяю собі сяяти. Я дозволяю собі сяяти. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Повертайся у свою реальність і неси це сяйво з собою у своє життя. Слухай цю медитацію щодня протягом 30 днів. Ти помітиш ніжні, але дуже видимі зміни. Шкіра навколо очей вирівнюється, погляд молодшає, а ти сяєш по-новому.